Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Ну що, бумеранг для поляків спрацював. Чому польський бізнес почав втрачати український ринок та прибутки? Деталі в цьому відео. Щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, які проблеми зараз з польським бізнесом в Польщі та чому блокада польсько-українського кордону польськими фермерами почала зеркально відображатись на польському бізнесі? Взагалі зараз поляки скаржаться, що 40% ягід, наприклад, може пропасти в Польщі. Це катастрофа з сезонними працівниками з України. Польські фермери прогнозують проблему з пошуком достатньої кількості працівників для роботи. Однією з причин вони називають посилення мобілізації в Україні. Звичайно, перетин кордону для українських чоловіків призовного віку обмежений з 18 до 60 років. Ті українці, які мали можливість виїхати за кордон до війни та працювати, наприклад, в Польщі, на полуниці, зараз цього зробити не можуть. Українці, які зараз знаходяться в Польщі, вже мають роботу, хтось переїхав до інших країн Європейського Союзу, а хтось з українців в Польщі просто не хоче працювати на панів за копійки на полуниці. Також ще одна з причин, чому очікується негативна ситуація з збором врожаю, це те, що кількість садів і плантацій в Польщі збільшується, а працівників ні. Тобто фермери вже відчувають труднощі, і надалі буде ще гірше. Якщо ми не матимемо доступу до працівників з України, наша економіка, сільське господарство та промисловість зіткнуться з труднощами. А що ж трапилось, шановні польські фермери? Як блокувати кордон, розсипати українське зерно, блокувати рух українських вантажівок? Тобто тоді ви не думали про українців, а зараз українці вже вам знадобились. Уявіть собі, якби німецькі чи французькі фермери висипали польське зерно на дорогах. Яка була б реакція в Польщі? На жаль, є таке відчуття, що певні політичні сили в Польщі, в яких присутній зв'язок, звичайно, з Росією, використовують настрої суспільства для подібних акцій на кордоні. Але ж, друзі, бумеранг обернувся і на поляків, тому що польський бізнес втрачає український ринок. Бізнесмени Польщі відчули, що через блокаду українського кордону вони втрачають не лише прибутки, а й цілий ринок, на якому працювали багато років. Вони закликають зараз фермерів припинити блокування прикордонних переходів. З початку блокування кордону, друзі, оборот компанії підприємця впав приблизно на 60%. Не може бути, щоб одна соціальна група, каже він, переслідувала свої цілі за рахунок інших підприємців, робочих місць і нашої компанії. Взагалі це не поодинокий випадок. Воєвода Любліна отримав кілька десятків листів від підприємців, які опинились на межі банкрутства через вже кількамісячну блокаду польсько-українського кордону. Мова йде не лише про бізнес у прикордонних районах. Свої товари до України відправляли польські бізнесмени з різних регіонів країни. Загалом від блокади кордону Польща втрачає більше, ніж Україна.
Ще донедавна Польща входила до трійки лідерів серед торгових партнерів України. Згідно з інформацією, наприклад, Державної митної служби України, скорочення обсягу товарів за останні півроку у порівнянні з аналогічним періодом рік тому майже 1,5 мільйона тонн. Але ж, друзі, погодьтесь, польська влада має реагувати. Існує думка, що польська влада виконує забаганки фермерів та перевізників не через нелюбов до України, а тому що боїться втратити своїх виборців. Також абсолютно зрозуміло, що деякий вплив на ситуацію мають і російські гроші. Своєю чергою в Україні теж вбачають російський слід у протестах, але кажуть, що більшість поляків на боці України. Але ж погодьтесь, здорова частина польського суспільства має вирішити проблему з цими людьми на кордоні, які підставляють Польщу і відкривають ворота для росіян. Тим більше, що в акціях з блокуванням українського кордону бере участь дуже вузький сегмент радикально налаштованих поляків. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!